Je suis vraiment très touché.
Дружба між нашими регіонами і між нашими країнами для нас дуже важлива, тому що український народ захищає демократію та Європейський Союз. Необхідно продовжувати говорити про цю війну у світі, у Франції, у Бретонії, для того, щоб ця війна не стала чимось, про що говорять, що ця війна має зупинитися, і треба говорити про український народ, який захищає свою землю і який бореться. Складно нам позиціонувати себе перед такою війною, але маленькі такі події, локальні зустрічі, локальні події, як передача сіток, як бретонські компанії, які намагаються допомогти Україні, це така наш маленький наш приклад нашої солідарності. Хочу також подякувати всім асоціаціям бретонським, які знаходяться тут на підтримку України, і запевнити вас у тому, що ми вас підтримуємо, і ми знаємо, що українці борються і день, і ніч за незалежність, і що наша підтримка і солідарність з вами.
Зараз Херсонщина переживає дуже тяжкі часи. З моменту деокупації 700 тисяч снарядів впали на нашу землю, тисячі людей загинули, багато тисяч поранені. Щотижня ми маємо 2500 дронових атак. Ваші сітки, які ми встановили на всіх об'єктах критичної інфраструктури і на дорогах, зберігають життя тисячі людей. Сьогоднішнє підписання меморандуму – це про те, що українці не самі, а разом з народом Франції, жителями Бретані. Наші регіони дуже схожі. У нас також розвито сільське господарство, риболовна промисловість, туризм, але зараз із-за війни все розбито, наші поля всипаються снарядами, наші території знищуються. Таке партнерство дає надію. Надію на мир, на процвітання, на відбудову. З такими друзями, як ви, ми це 100% зробимо. І запрошую, звичайно, в мирний час на нашу землю, побачити наші краєвиди і відчути нашу гостинність. Від імені Херсонщини і України хочу подякувати вам за вашу підтримку і солідарність регіональній раді Бретані та жителям Бретані. Слава Україні, слава Франції!
Merci.
Thank you. Do you think this one?
Voilà.